Еластичний герметик InnoElast – це однокомпонентний клеючий пастоподібний герметик на основі силан модифікуючого полімеру. Застосовується для герметизації вертикальних і горизонтальних швів бетонних конструкцій. Має дуже високу хімічну стійкість, що дозволяє використовувати його в якості довговічного й еластичного, герметизуючого і клеючого матеріалу. Застосування на проблемних швах і стиках ЕПДМ-мембрани, до прикладу мембрани ProElast, і цього герметика InnoElast, дозволить раз і назавжди вирішити проблему герметизації збірних бетонних і залізобетонних конструкцій. Щодо характеристик клею. Існує два типи – тип 1 і тип 2. Тип 1 сірого кольору, без запаху, з максимально допустимою деформацією 25%. Швидкість твердіння і набору міцності близько 2 мм за добу. Упаковка в тубах по 600 мл. Другий тип чорного кольору, також без запаху, з максимально допустимою деформацією 10%. Швидкість твердіння 2 мм за добу. Упаковка така ж, файл-пакети по 600 мл. Для отримання консультації або замовлення товару дзвоніть за номером телефону чи залишайте заявку на нашому сайті. ARFEN для тих, хто будує.